Huawei Y шість, дев'ятнадцятий рік, синенький колір, е, непоганий стан телефону, без дефектів, ціна дві тисячі. Ось такий по стану, мікророз'ємчик. Зверху такий, по екранчику нюансів немає ніяких. Працює досить швиденько, зараз покажу інформацію про телефон. Можна все качати, не з Play Market, є інша програмка. Е, повністю чистенький, без аккаунтів. Е, так, зараз я вам тако положу телефончик і покажу, так буде зручніше. Huawei Y шість дев'ятнадцятого року. Е, Android дев'ять встановлений, два гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Покажу ще камеру. Е, так, далі. Хай буде увімкнути, дозволити. Телефон повністю чистенький. Ну, камера ось така простенька, доволі непогана. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення.